Восточное крыло полицейского участка Ракун Сити. Ракун Сити. Так. Угу. Это подозрительно. Где наш маньяк? Ти що, на каблуках? Пізд. Ой, ви ж ви... Прикиньте, вона на каблуках. Я в ахері. Вона на каблуках. Виживання на каблуках. Дуже цікаво. М, Хто маньяк, я так і не поняв. Бо я бачу, що то Ребекка прям ганяє їх. Його. Ха, а може їх. Їх. А, я не розумію, як вона стільки пробігала. <clears throat> Проти цієї. Але надіюсь, я теж колись так буду вміти. Пала. Ах. Мені б тотемчик знайти на всякий случай. Було би класно. Було б прекрасно. Але що то дивно. Опа, ну диви, як быстро вилічила, ніфіга собі. Хорош. Не йди за мною, я боюся. Тотемчик. Все. У нас запасна, запасне життя є. Раді того. Вона типа не може нас знайти чи що?
Ти чо, серйозно, йди. Easy. М, Ну, я не вмію так бігати, як вона. <laughs> Вместо того, щоб чинить ген, чел стоїть вона. Ну, хоча да, засейвить можна було б. Було б класно, було б топово. Так, я чую, там гарячий ген. Я чувствую, що... Іди ген чини. Я чувствую, будто він за мною бігає. А я просто бігаю! Не дать мене похилить. Серйозно? Вона все время за мною бігла просто в тупую. Класно, класно. Нормас. Та це я понімаю мене. Типа, нежданчик такий зловили. Прям класно. Ну, ну він же ж мене зараз затунелить, чи вона, хто він, не знає, хер його знає, хто там. Піздець. Ну це топово мене, типа, так знімати і просто в тупую отдавати. Ну, типа, фрідроп. Давай спинку став, блядь, бо мене зараз нокнуть.
Він мене затунелить хоче. Я не дамся так просто. Він далі за мною йде. Пиздец, ви бачите? Я фігею. Охереть. Пиздец. Ой, я не можу. Ти отстань від мене! Я охерею, я перший раз таки від мана бігаю. Я охерею. Нафіга я тобі здався, йо-майо. Що в тебе до мене якась обіда чи що? О. Ну, хорош, нормально, нормально, мене покусав. О. Прям ізічно. Ну, топовий матч. <laughs> Нічого не скажу. <coughs> Ах, даже капельку не заробив. Печаль, біда.